Чи знали ви, що вересень – найгірший місяць для ринку за всю історію? А от саме з жовтня по грудень – це найкращі місяці для росту індексу S and P п'ятсот. Мене звати Станіслав Костик, я фінансовий радник і інвестую у фінансові ринки з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Саме у вересні місяці потрібно складати інвестиційний портфель, який здатен принести до тридцяти шести відсотків прибутку уже до кінця року. Я покажу наглядний приклад на акціях Apple, а також розповім, як отримати інвестиційний портфель з восьми активів і як отримати ті самі акції Apple у подарунок на свій брокерський рахунок. Коротко про сезонність та чому саме це працює. Зараз на екрані ви можете бачити графік динаміки S and P п'ятсот за останні роки. Переважно вересень місяць слабкий, а жовтень-грудень супроводжується ростом. Це не прогноз, це статистика. Ринок уже десятиліттями поводиться саме так. Apple – це компанія, яка не тільки щороку задає тренди, а й показує стабільність. Тому приклад покажу саме на акціях Apple. Під час вересневих презентацій акції часто падають, можливо із-за того, що суспільство вже не здивувати сучасними технологіями, тобто трошки новіші якісь чіпи або покращена камера вже не приваблюють нових інвесторів. Проте, коли починаються нові передзамовлення саме на нові айфони, нові макбуки або Apple Watch, акції потрошки починають зростати. Аналітика провідних агентств Price Target прогнозують плюс дванадцять відсотків зростання акцій до кінця року. Про те, як саме зробити тридцять шість відсотків дохідності при прогнозі провідних агентств всього дванадцять відсотків. Наведу приклад при інвестуванні через брокера Libertex. Беремо суму в п'ять тисяч доларів, вибираємо третій мультиплікатор, відповідно загальна позиція, загальний об'єм угоди – це п'ятнадцять тисяч доларів. Ріст на дванадцять відсотків – це і є ті самі тридцять шість відсотків з третім мультиплікатором. Ось декілька тверджень Morgan Stanley на користь акцій Apple і чому саме вони прогнозують, а, їхній ріст уже в цьому році. Але професійний інвестор не робить ставку лише на одну компанію. Тому ми склали інвестпортфель з восьми активів, схожих за стабільністю на Apple, проте з різних секторів. Переваги цього портфелю – це баланс зростаючих і перспективних секторів, диверсифікація вашого портфелю, а також індивідуальний підхід під кожного і під кожну суму. Наша команда створює портфелі ще з дві тисячі тринадцятого року і керує капіталом в понад чотириста тисяч доларів. Середньорічна дохідність наших портфелів тридцять вісім цілих сім десятих відсотка. Це не проста теорія, це перевірена практика. Якщо ви хочете почати інвестувати або отримати саме цей портфель з восьми активів і отримати дохід вже до кінця року, напишіть нам в Telegram слово «портфель», і ми обов'язково з вами зв'яжемося, надішлемо вам портфель і безкоштовно проконсультуємо. Зараз компанія Libertex проводить розіграш, у якому ви маєте можливість виграти навушники AirPods, iPhone, новий MacBook або декілька акцій собі на рахунок.
Для того, щоб участвувати в акції, переходь за посиланням під відео, реєструйся і при поповненні рахунку уводь промокод INVEST, який буде тут на екрані. Ринок дає унікальну можливість саме зараз, тому можна використати саме цей цикл собі на користь і отримати прибуток уже до нового року. В описі під відео ви знайдете посилання на телеграм-канал, де я особисто веду свою публічну торгівлю, виставляю свої угоди, а потім результат по них. Приєднуйтеся. Якщо виникають якісь питання, звертайтеся, ставте лайк та коментарі під відео, щоб просунути наш ролик. До нових зустрічей, побачимося в нових відео.